Втретє фінплан міськводоканалу обговорювали на виконкомі та вкотре його не затвердили. Як з'ясувалось, у фінансовий документ підприємства не внесли жодної правки, подавши її на затвердження у тій формі, що й минулого разу, акцентувавши: оренда авто необхідна, усе на законних підставах.
На нашу думку, машина потрібна для підприємства, вона використовується згідно чинного законодавства. Закон не забороняє зробити те, що ми зробили в фінплані. Тому ми не можемо її виключити або приховати, або щось інше зробити.
Я не розумію, чесно.
То ніхто не розуміє.
Я, ну, ми, я думав, що тут щось поміняється. Ви думаєте, що ви нас із морем візьмете? Він вам ще це затвердження потрібно? Я не проголосую за цю машину, хоч би ви там що б не говорили.
Члени виконкому висловили зауваження, їх рекомендацію проігнорували, подібне, а саме оренду авто, не дозволяє собі жодне із комунальних підприємств.
Ці роз'яснення, вони сміховинні.
Жодне підприємство не орендує автомобіль. Це нераціональне використання коштів.
Я відповідаю за водоканал.
Краще або
То ви його подали, ви абсолютно нічого не змінили. Ви не врахували жодне зауваження, яке до вас було. Жодне із зауважень сьогодні не враховано.
Тому що ці зауваження незаконні, незаконні.
Так не може бути. Перепрошую.
Перепрошуйте.
Мені здається, ви щось плутаєте.
А смисл тоді нам затверджувати то, що?
Ну, можливо, і дійсно автомобіль потрібно, але в спокійний нормальний час, коли місто заробляє, водоканал має можливість себе утримувати. Говоримо про те, що і громада, і водоканал в тому числі має економити для того, щоб певні речі впливають на тариф так само.
Ми
І виконком.
По-перше, він бере автомобіль не під себе, правильно? Мова не йде возити, вибачте, задницю директора. Не за це мова йде, наскільки я розумію, правильно?
Так, сім людей, крім мене, користуються автомобілем. Я порахував. Користується головний інженер, начальник В Т В, начальник юрвідділу, юрист, економіст. Кого ще я не, не сказав?
А куди економіст їздить, вибачте, на автомобілі?
Економіст?
Да.
Юля, розкажи, куди ти їздиш?
Сюди к вам на виконком листи привожу. Буває так, що треба завести два рази на день.
Члени виконкому нагадали керівнику міськводоканалу, підприємство є збитковим навіть після збільшення тарифу для населення.
Тепер ми бачимо, пройшло менше ніж півроку, тому що затвердження було в жовтні місяці, з'явилися і премії, і адмінвитрати, і авто, і Бог знає, що іще підписано під цими цифрами. Тому моя пропозиція така, можна вже перейдемо до конструктиву.
Да.
Перше, повернутися до першого варіанту фінансового плану цього підприємства, виключити пункт заохочувальні та компенсаційні виплати і виключити пункт витрати на утримання транспорту.
Е, зас- Ми, як члени виконкому, не можемо виключати щось з фінансового плану. Ми можемо надати е, е, рекомендацію на переогляд і все. По-іншому, ну, ми будемо так десять разів голосувати.
Ну, а чому так виходить? Бо є якась, видно, принциповість. Тобто на компроміс ніхто не готовий йти, членів виконкому, ну, не беруть до уваги.
Насамкінець, після довгих обговорень, із чого почали, до того й повернулись.
М- Я, я можу купити машину тільки єдиним шляхом. Або виконком, не виконком, а сесія виділить гроші на цей автомобіль, це капітальні витрати, іншого в мене не буває. Або е, взя- взяти в банку кредит і те- теж отримати дозвіл від е, сесії на що, той, той, щоб я взяв цей кредит і купив цю машину. Але ми надали, ми надали розрахунки, що це, що на, на, сьогодні, на сьогодні це неефективно.
Ілля Олександрович, у нас є громадський транспорт в місті. Ми що, я не поняла, ми що, де живемо?
Стоп, стоп, давайте так, Ілля Олександрович, коли треба було
У нас є громадський транспорт. Ми не робимо е, багато соціальних проєктів, тому що ми платимо різницю в тарифах на теплосеті, на водоканал. І потім ще обсуждаємо якусь машину. Автобуси ходять, в конце концов, по місту.
Ну, про це йде мова.
Всі установи і організації мають бухгалтерії.
Вкотре фінплан водоканалу рішенням членів виконкому повернули на доопрацювання.
на, е, відправити на доопрацювання? Хто за?
На наступне засідання виконкому, да?
Да, наступне, думаю, там проблем не буде. Хто за?
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую.